Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт, всім добрий вечір. Сьогодні 9 червня, 9:30 вечора, і ми кропимо нашу пшеницю. Бачите, наш новий старий оприскувач в роботі. Бачите, вже бочка друга. Ну, я вже вам розкрив. Знову там тільки бочка. Бо вже стара стала пускати. Поміняли бочку. Так, пшениця вже бачимо, вже пиляки на поверхні. Подивіться на розмір колосків пшениці Асорі. Подивіться, яка пшеничка. Бачите. Дуже не хочеться її толочити, але мусимо. Ну, значить, вносимо ми фунгіцид, і інсектицид, і підживлення. Подивіться, які колоски великі покладені. По 10, по 12 сантиметрів колоски. Так, ось, шановні аграрії, наступна діляночка пшениці Асорі, ту покропили з краю. І ось нарешті дочекався я того моменту, коли я вам можу показати, так би мовити, результати такі перші нашої праці. Подивіться, будь ласка, який колос. Це так, щоб ви уявляли. Ось такий колос пшениці Асорі. Асорі. Бачите, навіть не хочеться її ходити тупати. Колоски гарні. Дивіться. Ну, побачимо в жнива, що вона вже нам дасть. Колоски по сантиметрів навіть є 15, 13-14 сантиметрів колосок. Є довжина колоса навіть 13, 14, навіть 15 сантиметрів. Ось, будь ласка. Оце називається пшениця. Це називається, що наш азот спрацював, що ми його внесли правильно, в правильну фазу, що ми все зробили правильно. Так, ще вам хочу розказати про дози наших препаратів, нашої бакової суміші. Значить, вносимо ми фунгіцид. Заправили вдома, щоб не гнати бочку. Тут вискочили вже так пізно ввечері, щоб почати. Сульфат магнію. І карбамід.
Значить, вносимо ми фунгіцид. Вже ми не вносимо наш захисник екстра, той, що вносили на ячмінь, того що він підходить для фази Т1, початку виходу в трубку, а от вже для прапорцевого листка, а тим більше вже дочекалися навіть колоса і цвітіння, то він не підходить. Тому було прийнято рішення його не вносити, а замовити, так як не буде ефективності. А взяли, купили фунгіцид Теламус, пропіконазол, піраклостробін і боскаліт. То поєднання трьох класів діючих речовин: триазоли, стробілурини і SDHI карбоксаміди. Я думаю, він буде ефективним проти хвороб. Бачите, прапорцеві листки трішки є вражені де-не-де. Загалом пшеничка радує, пшеничка непогана. Бачите, я ж кажу, є вражені рослинки, а є чисті. Ось ще, до речі, ось такий вражений листочок. Так, ще у нас в баковій суміші вноситься інсектицид, клотіанідин і альфа-циперметрин. Тобто контактно-системної дії. Інсектицид даємо по 200 грам. Препарат називається Венон фірми Укравіт. І ще даємо підживлення 5 кг карбаміду на гектар і 2,5 кг сульфату магнію на гектар. Ну, на бочку множимо на 2, 5 сульфату, 10 карбаміду. Та й так. Подивіться. Вже пшениця перецвітає, пиляки вже зверху. Подивіться, які колоски. Красота. Гарна пшеничка. Але цю діляночку ми, мабуть, що не покропимо, того що покропили ту ділянку і кропимо ось наступну ділянку. І оприскувач у нас на 400 літрів цей. Накриємо ми 2 гектари якраз. І якраз площа, що там кусок, що тут 2 гектари. Теж подивіться, яка пшениця, вже в руки брати не буду, покроплено. Ну також, от уявіть собі.
Такі колоски. Подивіться на густоту. Пшениця вже вище пояса, вже по груди. В деяких місцях вже дивіться, які колії, так не хочеться її тупати. Так не хочеться тупати, але потрібно. Ну, побачимо, цей рік у нас експериментальний. Стосовно пшениці, він вийшов експериментальний, тому що, по ідеї, вже мав би вноситись третій фунгіцид. Того року внесли лише два, на флаговий не встигли. Цього року не встигли взагалі ні на початку виходу в трубку, ні на флаговий. Внесли, вірніше, вносимо аж зараз по колосу. Вже мала б третя обробка бути, у нас тільки перша фунгіцидна. Але якось так побачимо. Але таке побачимо. Цей рік. Зате ми їй азоту дали. Дали нормально азоту. Я вважаю, що так більш-менш і рентабельно для нас, і вигідно. Тому якось так.